Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі: Росія знайшла вихід із економічної кризи та перейшла до натурального обміну. Афганістан в обмін на постачання нафти з Росії готовий запропонувати родзинки та лікарські трави. Не думаю, що трави з Афганістану лікують якісь хвороби. Швидше ефект від застосування буде приблизно таким. Філіп Кіркоров у США в одному з ресторанів несподівано скинув кілька кілограмів.
Слава Україні! Героям слава!
Скидання ваги відбулося природним шляхом через несподіваний переляк. ЗМІ повідомляють, що з Криму виїхали прем'єр Аксьонов та спікер парламенту Костянтинов. Мабуть, путівкою від турагентства поїхали на хрентур. Цікаво простежується шлях від «Крим наш» до «Крим ще наш», потім «Крим наш, але не точно», і ось вже «Крим наш, вам прощальний уклін», і нарешті Крим був наш. А тепер про інші новини більш докладніше. У тимчасово окупованому Луганську продовжується насильницька мобілізація. Цього разу чоловік прийшов забирати дитину з дитячого садочка, а його самого забрали на війну. У далекі 90-ті тих, хто могли схопити на вулиці людину, скрутити і відвести в невідомому напрямку, називали бандитами. Зараз їх називають військовий комісаріат. Багато хто запитає, як представники військкомату могли врахувати, що саме цю дитину прийде забирати батько. Ну, послухайте, це не складно. Якщо забирає, значить і відводив, правильно? Тому потрібно просто знайти дітей, у яких неправильно застебнутий одяг або на ногах різне взуття. Таких точно збирав тато. А ось чоловікові, якого насильно забрали на війну, треба було не розгубитися і спробувати загубитися серед дітей у дитячому садочку. Але небезпека підстерігає чоловіків ЛДНР не лише у дитячих садках. Весілля в ЛДНР зараз теж єдині у світі, на яких крадуть не наречену, а нареченого. І не гості, а військовий комісаріат. Тож, якщо мешканці тимчасово окупованих територій Донецька та Луганська хочуть спокійно жити вдома, то настав час повернутися додому, в Україну. Інакше військкомати додумаються і до таких способів, як у Ярославській області, мешканців якої звуть до армії через платіжні документи ЖКГ, вказуючи в квитанціях контакти, за якими можна записатися на службу за контрактом. Як бачимо, борг батьківщині в Росії вже включили до комунальних платежів. Цікаво, як називаються платіжки з такою пропагандою? Комунальна повістка? Ну, може і так. Причому бажання піти до армії у тих, хто отримав такі платіжки, викликають не контакти найближчого військкомату, а надхмарні ціни на воду, світло, газ та опалення. Хочеш сплатити – іди служи. Та й в окопі комунальні платити не треба. Ну, поки що. На Смоленщині відбудеться тренувальне вручення повісток. Слідом за тренувальними повістками буде тренувальна поїздка на спецоперацію, тренувальний підрив у бліндажі та тренувальне поховання в безіменній могилі. І найцікавіше, тренувальних виплат за загиблого не буде, адже він загинув не на війні, правильно, а лише на тренуваннях.
Якщо подібні тренування не зупинити, то незабаром дітей виховуватимуть, як у Башкірії. Глава Башкирії закликав влаштовувати окупантів, які повернулися з України, до шкіл, щоб ті виховували дітей. Виходить, раніше за погану поведінку учневі могли поставити двійку в щоденник або викликати батьків до школи, то у нових вчителів школяр тепер буде, як то кажуть, очко драїть. Не знаю, чи ця жінка брала участь у війні в Україні, але вона точно постраждала.
Колени встал, я сказал. На колени!
Это не смешно.
На колени, подонок! На колени и землю целовать! Целуй землю! Целуй землю, тварь! Та, которая тебя кормит и поет!
А тепер уявіть, тисячі таких вчителів будуть так прищеплювати школярам правильну ідеологію. Як ви запитаєте, все дуже просто. Так, наприклад, на уроці фізкультури замість віджимань дітям будуть говорити на коліно стати і на рахунок три цілуємо землю. Раз, два, три, цілуємо. Так, Іванов, не філонь, двома губами цілуй. Сидоров, не поспішай, ретельно цілуй. Петров, ну куди з язиком? Це ж батьківщина, а не дівка якась підзаборна. А тих дітей, у кого не надто виходитиме любити батьківщину, залишатимуть на продовження. Але це називатиметься садити на підвал. Адже, на думку нових вчителів, любов до батьківщини з'являється саме у темних, сирих та холодних приміщеннях під дулом автомата, а не від того, що батьківщина дає тобі свободу, можливість заробляти та отримувати гідні пенсії. Але щоб у цьому розібратися, треба навчитися відрізняти правду від пропаганди. Під егідою пропаганди в Росії пройшов фестиваль абсурду, ганьби та марення. Ні, офіційно цей захід називається Міжнародний військово-технічний форум «Армія-2022». Хоча військовому форуму, що пройшов в Росії цього року, більше підійшла б інша назва «Армія 200». Форум, безперечно, міжнародний, адже в ньому брали участь Ефіопія, Уганда та Нігерія. Лідери серед військово розвинених країн світу, правильно? На противагу військовому альянсу НАТО Росія та африканські країни можуть створити свій військовий союз. Ну, не знаю, нахрін треба, можливо, він так буде називатися. На одній із сцен заходу було помічено ось такий персонаж. Тут лише один варіант. Фіксик прийшов щось полагодити, правильно? А знаючи стан російської армії, то зламатися могло все. Цікаво, що ім'я Фіксика, що розважає представників провідних військових країн, Нолік, так його звати, напевно, так Міноборони РФ хотіла натякнути, що в них втрат немає. Особисто для мене логічніше було б запросити на форум як аніматора не Фіксика, а пускача мильних бульбашок. Ну, тому що як символ Збройних сил Росії краще, ніж мильна бульбашка, нічого не підходить, правильно? Нагадаю, що військовий форум проходив у 22-му році. Це для чого? Ну, до чого? Ось такі змагання проходили між армією РФ, Монголії та Зімбабве.
Наша команда покажет высокий результат, так как вся команда была полностью заменена с прошлого года.
Ні, вам не здалося, це стрибки на конях. Не на надзвукових, але на звичайних середньостатистичних конях. Хоча, з іншого боку, все логічно. З такими втратами техніки у війні з Україною скоро в Росії дійде до того, що їхня армія буде нападати на інші країни верхи на конях. Якщо, звісно, всім вистачить коней. А орки на конях звучить як безглузда пародія на фільм «Володар Кілець». Хоча всім світом ми чекаємо на інший фільм «Володимиру кінець». Але не кіньми єдиними. На тому ж форумі представили роботизованого пса із гранатометом на спині. Ну, відразу хочеться поставити запитання, чи чули російські винахідники цього дива про фізику та віддачу під час пострілу? Адже якщо порівняти розміри робота та гранатомета, то він швидше за все одноразовий. Я про робота. Вирішили переходити на коней, ну прив'язали б гранатомет до них, правильно. Навіщо собаку винаходили? Хоча, чи винаходили? Представлений пес дуже схожий на свого роботизованого аналога, представленого на китайському сайті AliExpress. Ось вам і лайфхак від російської армії. Купуєш чужий винахід, обмотуєш чорною тканиною та вуаля, хизуєшся технікою, якою аналогів немає. А взагалі всі чудово бачили армію Росії у справі, і тому можна сміливо сказати, що ніякий це не форум та виставка, це звичайний провінційний музей. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Ми переможемо.